В принципі, я розумію, за що тут люди платять такі суми. А там якби було все, що необхідно. Був ополаскувач для кожного у туалетній кімнаті, була водичка в бутилочках, не з-під крану, були стіни в приємних тонах. Мене постійно дивилися мій зуб через мікроскоп, тобто весь час лікар і медсестра дивились через мікроскоп. Це ось ви трішки побачили моментику. На кожному етапі мені робили знімок. Мені спочатку дуже довго вичищали інфекцію, а потім ще 10 хвилин спеціальним апаратом з водою промивали те місце, де був канал. Мені поклали розділювач між зубів, щоб я не тримала той рот відкритим 1,5 години. Мене гарно знеболили, і якщо треба було, під час всього цього також мене періодично знеболювали. І так, така процедура видалення нерву коштує 1850 доларів. Ми заплатили поки 500, інше повинно покрити страхування. І встановлення коронки буде коштувати десь 1500, я ще точно не знаю, тому що це буде чекати мене ще не скоро, але у страхуванні є обмежені суми, які вони платять, тому в цей раз ми заплатимо трохи більше. Ну що, друзі, як вам ціни на лікування зубів в Америці? Пишіть в коментарях, можливо, ваш досвід.